Ветерани органів внутрішніх справ Івано-Франківської області допоможуть молодшим працівникам міліції забезпечити правопорядок на вулицях міста.
Буде координувати роботу, значить, між буде наголошувати
Крім того, вони допоможуть відновити довіру населення до правоохоронців. Вони вже звернулися за підтримкою до всіх ветеранських організацій.
і голова Верховної Ради.
Колишні працівники міліції вирішили надати посильну допомогу у забезпеченні правопорядку на вулицях Івано-Франківська. Ветеранська організація міліції обласного центру, підтримуючи ініціативу міської влади, організувала чергування ветеранів ОВС на громадських пунктах охорони громадського порядку. До цієї роботи залучені найбільш досвідчені офіцери міліції у відставці.
Імідж міліції, будемо говорити, зараз, в даний час знаходиться практично на нулю. Буде атестація всіх працівників спецпідрозділів Прикарпатської міліції. І профспілка буде брати участь у цій атестації.